Старець Філофей Зервакос. Продовжуємо знайомити читачів із розділами з книги англійського православного богослова Германа Мідлтона «Коштовні судини Святого Духа. Життєписи та духовні поради сучасних грецьких старців». Блаженний старець Філофей Зервакос народився у травні 1884 року у невеликому селі Пакія у Пелопоннесі. Його благочестиві батьки Панайотіс та Катерина дали йому у хрещення ім'я Костянтин. З раннього віку Костянтин був богобоязливою дитиною і щодня відвідував церкву. У його автобіографії є розповідь, що свідчить про те, з якою гостротою переживав маленький хлопчик колись одне з видінь, коли мені було років 8 чи 10, диявол з'явився переді мною в старих залатаних одязі та взутті, з жахливим обличчям і рогами на голові. Він стояв за 25 або 30 футів від мене і кидав каміння, вони падали поряд зі мною, але не потрапляли до мене. Коли Костянтин закінчив загальноосвітню школу, батьки віддали його до педагогічного училища. У віці 17 років він став учителем. Юнак хотів вирушити в Америку, щоб там викладати в школі при одній з грецьких парафій. Але Бог судив інакше. Прочитавши життя святих Варвари, Іоанна Дамаскіна, Антонія Великого та інших, Костянтин відчув божественну насолоду в серці, так що воно спалахнуло гарячою любов'ю до Бога та всього божественного. Цілими днями, згадуючи життя, він знову і знову переживав страждання мучеників за віру і солодку тишу безлюдних ченців. Його розум був зайнятий тільки думками про Бога і небесного. Так прокинулося у ньому прагнення стати ченцем. Він відкрив своє бажання матері, і тієї ж ночі йому з'явилися демони у вигляді фантастичних чудовиськ, які погрожували вбити його, якщо він не залишить свого наміру вступити на шлях чернечого життя. Охоплений страхом, Костянтин закликав на допомогу Богородицю. Зненацька її ікона спустилася з неба, і демони зникли. Коли ікона почала підніматися, демони повернулися ще шаленіші. Так відбувалося двічі. Втретє Костянтин схопився за ікону і не відпускав її доти, доки не прийшов до тями. Прокинувшись, він простояв, весь тремтячи, до самого ранку. З того часу Костянтин почав боятися виходити з дому, коли ставало темно. Почуття свого покликання до чернечого життя, вперше ним відчуте, поступово слабшало. В той же час мирське спокушало його, але Бог не залишав його і зберігав, хоч юнак і відступився від свого бажання залишити світ. Незабаром він став учителем у сусідньому селі Пойнікіон. Окрім роботи у школі, він багато часу проводив, граючи на скрипці, мандоліні та гітарі. На прохання жителів юнак, який мав прекрасний голос, на ринковій площі декламував вірші, і ті навіть дали йому прізвисько Соловей. Якось він гостював у друга.
Його погляд впав на книгу в прекрасній палітурці, що називалася «Діаманти раю», збірка житій святих та інших духовних творів. Костянтин, серце якого знову спалахнуло любов'ю до Бога, взяв книгу і негайно пішов додому, щоб прочитати її. Відчувши знову дотик благодаті, він вирішив залишити все світське, музику, спілкування з людьми і все, що пов'язувало б його зі світом. Думки про смерть і про те, як його душа постане на страшному суді, особливо вплинули на нього. Костянтин продовжував учительствувати і мав сильний вплив на чуйні серця своїх учнів. Коли юнак вступив на шлях благочестя, ставши прикладом і для ближніх, знову повернулися до нього демони, які з новою силою почали мучити його. У його автобіографії безліч виразних описів його битв із ними. Після однієї такої битви він розповідав: «Я опинився там, де мешкали демони. Я бачив безліч нечистих духів, які працювали, немов у цеху, винаходивши всілякі пастки для уловлювання людей». Врешті-решт він переміг страх темряви і страх демонських атак, думаючи про те, що Бог, який дбає про нього вдень, без сумніву, не залишить його і вночі. З вірою і сміливістю він почав відвідувати ночами каплиці, розташовані в глухих селищах, молячись у той час, поки світ спав. І щоразу, коли на нього накидалися демони, він молився до Богородиці, і вона приходила йому на допомогу. Покликання до чернечого життя, яке він виразно відчував, посилювалося у ньому. Але батьки перешкоджали його бажанню залишити світ, особливо батько, який погрожував накласти на себе руки. У пошуках обителі, яка стала шість для нього домом, Костянтин мандрував босою, без жодних речей, тільки з Біблією та зміною одягу в торбинці за спиною. Так прибув він у Патру, втомлений і розбитий. Тут отець Євсевій, Матопулос, порадив йому повернутися, щоб виконати свій обов'язок перед батьківщиною, піти в армію, віддати Цезарю Цезарево і лише потім послужити Царю Небесному. У 1905 році у віці 21 року Костянтин приїхав до Афін, де й був призваний на військову службу. Протягом 2,5 років військової служби він мав можливість продовжувати свою освіту вечорами. Також він відвідував проповіді отця Євсевія, який також переїхав до Афін. Поки Костянтин служив в Афінах, у нього була щаслива можливість познайомитися і проводити час з Олександром Мораїтідісом, Олександром Пападіамантісом, святим Миколаєм, Планасом та святителем Нектарієм Пентапольським. Закінчивши військову службу, Костянтин запитав у святителя Нектарія, де почати йому чернече життя. Старець Нектарій відповів: «Мета твоя блага, я раджу тобі вступити до Лонговардського монастиря в Паросі, де братія доброчесна і численна.
Але 23-річний Костянтин, прагнучи здійснити бажання багатьох років свого життя, вирушив на північ, на територію Македонії, контрольовану турками, і, зокрема, на Святу гору Афон. Приїхавши в Фессалоніки, він відразу ж подався поклонитися мощам святого мученика Димитрія, якого дуже любив і перед яким благоговів. Незабаром турки схопили його та звинуватили у шпигунстві. Благочестивого молодого чоловіка було засуджено на смерть секретарем паші, але паша, посилаючись на те, що всі обставини справи йому невідомі, не ухвалив вирок. Він відпустив юнака, виславши його назад до Афін. Тільки через кілька років Костянтин дізнався, чому паша помилував його. Ось розповідь паші. Одного ранку я мирно спав, раптом святий Димитрій явився мені, одягнений у генеральську форму та зі зброєю. Він суворо подивився на мене і наказав: «Негайно вставай. Одягнися, одягни взуття і йди в таке місце міста, щоб звільнити молодого чоловіка, який без суду і слідства був засуджений на смерть твоїм особистим секретарем. Коли ти звільниш його, посади його на пароплав у Мікалі, що стоїть у порту. Готується відправитись до Греції. Поспішив тут же, щоб звільнити хлопця і відправити його до Греції. Костянтин покаявся за свій непослух святителю Нектарію і, нарешті, попрямував до Лонговардського монастиря, де ігумен і браття прийняли його з великою любов'ю та радістю. Через 7 місяців після вступу до монастиря, у грудні 1907 року, він був пострижений у малу схиму з назвою імені Філофей, що означає «любить Бога», а наступного дня посвячений у дияконський сан. З благословення свого духовного отця через кілька років, у 1910 році, отець Філофей здійснив паломництво на Святу Гору. Він звів там кілька корисних знайомств, але був розчарований загальним духовним станом афонців. Повертаючись через Фессалоніки, отця Філофея знову заарештували турки за підозрою в шпигунстві. І знову святий Димитрій прийшов йому на допомогу. Отець Філофей повернувся до Лонговарди, де у квітні 1912 року був висвячений у сан священика, а в жовтні наступного року був зведений у сан архімандрита. Це зведення ознаменувало важливу зміну у житті отця Філофея, він став приймати сповідь і вимовляти проповіді на Егінських островах, а згодом і в Афінах, на Пелопоннесі та інших частинах Греції. У березні 1924 року він здійснив велику поїздку, сповідуючи людей і проповідуючи в Південній Греції, на Криті, Палестині, Аравії, Єгипті і на горі Сінай. Отець Філофей був схвильований відвідуванням Святої Землі і потім переконував християн здійснювати паломництва саме туди, а не їздити Європою.
Того ж року піднялося велике збентеження в церкві через нововведення Григоріанського календаря, прийнятого 1923 року Константинопольським патріархом Мелетієм Метаксакісом, а 1924 року Синодом Елладської церкви. Поділ, який виник у зв'язку з нововведенням, ушкоджував відносини між православними християнами, які дотримувалися традиційного та нововведеного календарів, вони налаштовувалися один проти одного. Все це завдавало старцеві великих страждань, і він молився за відновлення традиційного церковного календаря і про примирення обох груп. Навіть після цього старець не відокремлювався від свого єпископа через зміни, але й не дотримувався нового календаря, залишаючись одним із найвідвертіших противників нововведення. До кінця своїх днів старець запевняв, що, хоча причиною поділу стало запровадження григоріанського календаря і єдиний шлях до об'єднання повернення до юліанського календаря, жодна зі сторін не позбавлена оман і обидві підпадають під різні анафеми. 40 років я просив і продовжую просити Бога втихомирити цю жахливу бурю, це бурхливе море в церковному середовищі, принести мир, і одного разу вночі невидимий голос сказав: своєвільним посланні Богом викривлені стежки. Я сподіваюся, і молюся, і благаю Небесного Батька просвітити церковних лідерів перестати нападати один на одного, але примиритися і повернути церкві православний календар, наданий нам батьками. 1930 року, коли Єрофей, ігумен Лонговарди, помер, архімандрит Філофей був обраний на його місце. Йому було тоді 46 років, але він відрізнявся найбільшим благоговінням, непохитною вірою в Бога, любов'ю до праць, смиренністю та ревнощами до церковних традицій, і багато хто шанував його за святого подвижника. На додаток до своїх збільшених обов'язків у монастирі, отець Філофей продовжував здійснювати місіонерські поїздки в інші частини Греції для проповіді та духовного нагодування народу Божого. Багато хто бачив, як святий ширяв та ходив у повітрі. Хоча він не був прославлений, у Греції його вважають святим. За своє життя він збудував 12 церков, 2 монастирі, 3 цвинтарі та 2 школи. Гроші, які отримував від вірян, роздавав бідним, вдовам та сиротам. Під час італійської та німецької окупації у Другу світову війну він невпинно працював, допомагаючи бідним та голодуючим Пароса. Від 150 до 200 жителів острова щодня отримували їжу в монастирі, і якби не підтримка 6 обителі, з голоду могли б померти близько 1500 людей. Отець Філофей заступився перед німецьким комісаром острова за 125 молодих греків, засуджених на смерть. Комісар, який не бажав поступатися, був змушений погодитися, коли отець Філофей запропонував, щоб його стратили разом із засудженими.
Після війни отець Філофей продовжував свою місіонерську діяльність. Кілька разів на рік він вирушав на різні острови і в безліч сіл та міст Північної та Південної Греції, навчав, умовляв і сповідував. Окрім управління Лонговардським монастирем, він підтримував і деякі жіночі обителі. У своїй автобіографії він писав, що під час цих місіонерських поїздок бував так стомлений, що замертво падав у ліжко, думаючи, що ніколи вже не стану на ноги, але помру або, виснажений хворобою, багато днів лежатиму безруховий і бездіяльний. Але щоразу, прокидаючись вранці, я почував себе зціленим і здоровим. Це вражало мене і допомагало усвідомлювати свою нікчемність і слабкість разом із силою Божої благодаті, без якої ми ні на що не здатні. На додаток до дарів сповіді та проповіді, отець Філофей мав письменницький дар. У листі до нього Такіс Папасоніс похвалює його, зазначаючи, що його письменницький дар може зрівнятися з витонченими працями освічених отців церкви. Отець Філофей був плідним письменником. Він видав лише 9 книг, хоча їм написано величезну кількість статей, брошур та близько 10 тисяч листів духовного змісту до духовних дітей по всьому світу. Блаженний старець писав, щоб підтримати народ Божий у боротьбі за свою віру і покликати залишатися вірними священному переказу, успадкованому від отців церкви. Старець Філофей продовжував зміцнювати та наставляти народ Божий аж до своєї смерті. За кілька тижнів до смерті його відвідав архімандрит Діонисій, ігумен монастиря Симона Петра на Афоні, один із його духовних чад. Він вислухав останню сповідь отця Філофея, а наступного дня старець причастився святих Христових таїн. Він помер невдовзі після цього, 8 травня 1980 року. Після його смерті люди з усіх кінців Греції вихваляли в надгробних промовах його чесноти. Ігумен Гавриїл, 1886-1983, настоятель монастиря Діонисіат на Святій Горі, написав одне з найпрекрасніших і зворушливих прощальних слів «12 днів». Тому наставник нашого духовного кола заснув вічним сном, вчитель і керівник таємничого життя нашої держави, преподобний творець, монастир. Чверті століття він провів, навчаючи народ благими справою і словом, такими необхідними кожному православному християнину. Я не можу знайти слів, гідних великого проповідника покаяння та невимовного стовпа православ'я. Старець Філофей Зервакос перед своєю смертю 3 місяці тяжко хворів. В цей час для нього хвилини божественного причастя були особливо благословенними. Незважаючи на тілесне виснаження, старець готувався до причастя годинами. Коли священик зі святими дарами з'являвся в дверях келії, отець Філофей піднімав свої слабкі руки і від щирого серця вигукував: «Заходи, мій Боже, заходи!» Старець приймав святі таємниці з таким гарячим бажанням, благоговінням і покаянням, начебто це було в його житті перше і водночас останнє причастя. Після прилучення він Казав: «Дякую тобі, мій Боже, дякую». Щоразу отець Філофей причащався з незмінно сильним бажанням та жаром серця. Після прийняття святих дарів його зовнішність змінювалася. Небесне світло наповняло старця, і його обличчя так світилося, що оточуючі не могли на нього дивитися. Піднявши руки, праведник говорив: «Забери мене, мій Боже, забери». Його мощі були поховані в монастирі на острові Парос, у місці, яке він обрав, поруч із каплицею, присвяченою його духовному наставнику, святому Нектарію Егінському, пам'ять 9 листопада.